Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу вам показати, як я печу хліб. Я печу хліб на заквасці. Вже, напевно, впродовж п'яти, може шести років я випікаю хліб тільки на заквасці. Закваска в мене власного приготування, тобто я виростила цю закваску ще кілька років тому, і з тієї пори я дріжджі до хліба не використовую. Звичайно, булочка, якась така здобна випічка може бути із дріжджами, але навіть останній раз я пекла булочки з маком, і я теж пекла їх на заквасці. І скажу вам чесно, що мені навіть дуже-дуже сподобалося. Єдина різниця, що коли ви робите хліб на дріжджах, його можна випікати того самого дня. Тобто вимісити, спочатку розчинити опару, дати їй підійти, там може п'ятнадцять хвилин, може яких десять хвилин в теплому місці. Тоді замішується повністю хлібчик, дається, щоб він підійшов на годину, десь година-півтори, ну, залежно теж від температури на кухні. І тоді можна випікати такий хліб. Тобто він такого швидкого приготування. Хліб на заквасці вимагає більше часу, відповідно, вимагає затрати більшої енергії і вашого настрою. Ну, це, напевно, від цього дуже багато залежить, в якому настрої ви будете випікати хліб. І зараз я скажу так, що закваску я виводила сама. Ця закваска була виведена кілька років тому, і я її тримаю в холодильнику, у мене закваска знаходиться. Перед тим, як використовувати її на хліб, обов'язково потрібно підгодувати і щоб вона була в активному рості. Тому ця закваска в мене вже дуже-дуже давно, я використовую більшість, відкладаю від неї ложечку, ну, столову ложку відкладаю в нову, на нову порцію закваски, а остальну використовую в тісто. Ну і зараз ми, я вам покажу, як я це все роблю. Як ви бачите, я вже приготувала миску, в якій буде замішуватися тістечко. Ось отут. Це в мене спеціально для хлібчика, для булочок. Ваги, ситечко. Я взяла на цей раз, я хотіла взяти, не хотіла, а таки я взяла три види борошна. Одне борошно буде цільнозернове, друге борошно буде житнє і третє борошно буде пшеничне, біле, високого гатунку. Ще що важливо, дуже важливо на хліб, який ви робите на заквасці, кількість протеїну, тобто який засильний протеїн міститься в вашому борошні. Звичайно, коли є дванадцять, в мене є ось такий пакетик. Це або литовська, Литовська, литовське борошно, і в нього протеїну аж дванадцять. Бачите, ось тут, якщо подивитися, ось другий знизу напис. Зараз я вам покажу ось так. Буде краще, мабуть. Зараз вже пакетик в мене закінчується. І ось, бачите, пише ось тут протеїн. Ось він, другий знизу рядочок. Ось дванадцять, бачите? Це дуже хороше борошно на випічку хліба, конкретно на заквасці. На дріжджах, напевно, там, ну, теж має значення якість борошна, але все рівно для випічки хліба на заквасці краще підростає, коли є протеїн дванадцять. Цього в мене залишилося борошна, напевно, грамів двісті тільки. Ще що, один такий момент. На цей хліб, який буде вагою кілограм десь шістсот грамів, кілограм чотириста, деколи буває трошки більше, менше, іде сімсот п'ятдесят грамів борошна. Тобто я дам по сто п'ятдесят грамів житнього і цільнозернового, і потім дам чотириста п'ятдесят грамів пшеничного борошна. Ну і, звичайно, цукор, чайна ложечка солі, це обов'язково. Колись я давала сіль, завжди домішувала, коли я склад... займаюся складанням. Я не замішую хліб, я його не вимішую руками, як це робиться з дріжджовим хлібом. Я розчиняю повністю весь заміс і потім п'ять-шість разів я складаю тісто конвертом. Ну, я це все вам покажу з часом, покажу вам в процесі роботи. І під час цього складання я додавала сіль. Хоча, ви знаєте, подивилися, чомусь писали в багатьох, в багатьох блогерів говориться про те, що хліб на заквасці не бажано давати в заміс солі, тому що дуже погано зростає тоді закваска. Ну, погано зростає тісто. Я спробувала і так, і так, тобто я спробувала методом домісу, тобто я вмішувала вже, коли складала тісто, я домішувала сіль. І давала сіль в, саму, в, саму, в сам розчин. Коли я розчиняю закваску, я додавала сіль і скажу вам, що різниці практично немає. Тобто хліб росте і так, і так. Можливо, навіть отой, домі, той додаток солі, він не заважає заквасці зростати. Може, трошки довше, але так як я його вирощую хліб, він в мене розстоюється в холодильнику протягом вісімнадцяти годин, може навіть і довше. Деколи буває, що я замішую хліб, наприклад, сьогодні о третій годині дня, а завтра тільки з роботи приходжу о третій, тобто це двадцять чотири години. І хліб не перекисає, він не переростає, тобто він не тікає вам з миски. Ось, тобто воно не може перекиснути, тому що знаходиться при низьких температурах в холодильнику. Ну ось я дістала свою закваску з холодильника.
Бачите, ось до цієї пори в мене була закваска, і, мабуть, цю баночку ми будемо використовувати, тому що її багато. Якщо я зараз додам, підгодую закваску, додам ложку води і ложку борошна і замішаю, її буде ось так. І коли вона почне підростати, їй тут не вистачить місця. Тобто оцю баночку ще можна дорощувати, тобто якраз достатньо місця. Бачите, як я підгодую, десь ось так буде е, зависоко тістечко, тобто буде сама, сам, сама закваска, а вже тут в нього є місце на зріст. Ця баночка має ще менше, це в мене житня закваска. Бачите, вона навіть темніша по вигляду, така більш сіренька. Ця біленька, бо це на пшеничній, це мука, борошно у мене пшеничне тут, і закваска світліша, так само і тут. Але тут є трошечки домішку житньої муки, буквально, напевно, один раз тільки я додавала, а в основному тут є пшеничне борошно. А ця наполовину йде житня і наполовину йде з пшеничного борошна. Тому що закваска на чистому житньому борошні буде дуже-дуже кисла. Тому бажано сюди хоча б один раз, три рази житньої борошна додавати, а один раз це при годуванні мається на увазі. Ну, і хто знає, хто пече хліб на заквасці, хто розводить закваску, той знає, що ем, при годуванні дається ложка водички і ложка борошна. І підмішується, і тоді. Ну, я зберігаю, у мене це зберігається в холодильнику. Зараз наразі моя закваска є в такому гарному активному зростанні. Подивіться, які в неї тут бульбашки. Зараз я попробую ось так зроблю вам. Ну ось, бачите, дивіться, як воно гарненько, гарненько. Бульбашки тут в нього, дуже гарно воно зростає. Я зараз цю закваску підгодую, я додам до неї ложечку води і ложечку борошна і залишу в теплому місці, нехай вона трошечки підійде, хоча б на годинку. Подивимося, як в неї, як заактивно вона буде зростати. Ну, а ці баночки я теж підгодую, так як їх вже час годувати, я годую раз на десять днів, так як ці баночки знаходяться в мене в холодильнику. І я підгодовую раз на десять днів, і цього цілком достатньо. Тобто вона не встигає перекиснути, вона не встигає вирости аж до самого верху. Тому приступимо до такої роботи. Обов'язково до закваски дається сира вода, ні в якому разі не кип'ячена. Звичайно, було б добре, щоб сюди додати тепленької водички, можна розчинити з чайника, але я завжди даю сиру воду, тоді, так як така вода краще працює для закваски на оці бактерії, які кисломолочні бактерії, які є вже в, в нас в тісті. Ось, зараз я додам довкола водички у всі баночки по одній ложечці.
Ось, розмішаємо гарненько. Дивіться, які утворюються бульбашки. Дуже гарно закваска починає, дивіться, бачите? Ось. Оці бульбашки — це вже закваска живенька, вона прокидається, зараз буде тепленько, і вона собі, вона дуже гарно почне зростати. Так, додамо водички. Замішую я дерев'яною паличкою. Я не даю сюди ложкою, я ніколи не замішую закваску. Не знаю чому, але десь я читала, що ложкою металевою не бажано замішувати вже закваску, яка зростає. Ну, ось таку гарненьку, бачите, з таким з вершечком ложечку борошна. І теж гарненько все його зараз вмішаємо туди. Додамо трошечки бактеріям їжі, тому що ви знаєте, що це бактерії харчуються свіжим борошном і гарненько буде зростати зараз нам оця така опара. Оце свого роду і опара і є. Бачите? Це замість дріжджів, це живі дріжджі, набагато здоровіші, ніж ті, що ми беремо, до яких звикли більшість, на яких печеться магазинний хлібчик. Ну ось, вмішалося борошно. І зараз залишимо його на якийсь час, щоб воно гарненько підійшло. Ось так, прикриємо зараз кришечкою і відкладемо його на бік. Ось так, я відкладу тут, тут в мене тепленько, бо тільки що варилася кава. І вони отак постоїть. Бачите, скільки вже тут. Якщо взяти ось так баночку, подивитися, бачите, то так десь піднялося на пів сантиметра. Я зараз посуну, ось отак посунемо ми резиночку, і щоб можна було бачити рівень. Для того, щоб можна було вже робити заміс на хлібчик, потрібно, щоб ця закваска піднялася хоча б от сюди. Щоб вона виросла, оцей, що я зараз домішала, вона повинна вирости доволі таки високо. Ну, залишимо його десь на годинку і подивимося, як вона буде рости. І я вам покажу весь процес. А за той час підгодуємо іншу закваску. Тут в мене ще є дві баночки. Ось так. Я вже водички додала. Ну і теж додаємо сюди борошно. Зараз я вам все покажу. Ось. Бачите, теж бульбашки, ось вони. Це живенька, живенька така бактерії живесенькі. Закваска, дивіться, як гарно працює. І зараз ми сюди додамо борошна. Ось так.
Ще трішечки, бо я там не повну ложечку дала. Ось так. І вимішуємо теж. І ось цей процес підгодівлі закваски. Бачите, ось так треба гарненько вмішати все борошно і покласти його в холодильник. І все, і знову чи на десять днів. І так кожних десять днів я підгодовую кожну баночку, зберігаю в холодильнику. Вона там прекрасно підростає помаленьку, і коли вона починає осідати, а це, як правило, десь через тиждень. І коли вона осідає повністю, я знову бачу, що її потрібно підгодовувати. Ось. Ну так в мене виходить в середньому десять днів. Раз в десять днів. В холодильнику постійна температура, там постійно чотири градуси. І там дуже гарно ця закваска собі дозріває. Ну, ось так. Так. І слідуюча. Все, ми накриваємо цю баночку теж кришечкою і відправляємо її, ну так, приблизно я знаю, скільки в мене тут є. Ось, бачите, ось так от вона зараз підросла, і якщо вона підніметься до цього рубчика, ну так, може трошки вище, і потім вона буде опускатися. Мені ще вистачить десь на два тижні, мені вистачить цієї баночки підгодовувати. Ну і через два тижні я знову зможу пекти хліб. Не сказала вам про те, дивіться, це житня. Дивіться, як вона гарно ділиться, як гарно вона бурлить. Бачите, ці бульбашки, це і є оті бактерії, які піднімають нам тісто. Не сказала вам про те, що замикати тісно кришкою ці баночки не можна. Я тільки прикриваю зверху і ніколи не закручую. І там повинно бути доступ повітря, тому що ці бактерії є живі, і, відповідно, вони хочуть, не мають мати чим дихати. Ну ось, бачите, дивіться, як гарно вмішалося. Водичка вмішалася до тістечка, і це тісто трошечки сіріше. Бачите, воно таке має трошки сірий відтінок. Ну, сюди можна буквально, ну ось подивіться уважно, покажу вам на денне світло, покажу вам оце борошно трішечки сіріше. Ну, я дам ось так, буквально на кінчик ложечки я дам житнього борошна в цю баночку. І отак даю, даю повну ложечку. Бачите, що там от, от тут вона не дуже повна, бачите, це то, що я дала житнє борошно. І додаю ложечку борошна пшеничного. І ось зараз гарненько все знову вмішати потрібно.
Оце ми підгодовуємо закваску. І все, от весь процес підгодування. Бачите, ложка столова водички і ложка столова борошна. І отак воно гарненько буде знову харчуватися, буде закваска підростати. Ось, воно вже ділиться гарненько так. Житнє борошно краще підходить, житнє, на житньому борошні закваска швидше працює. Ну, відповідно, хлібчик буде у вас такий сірий, він не буде білесенький, такий як булочка, тому що коли на булочку я беру завжди тільки пшеничне борошно. У мене є оця закваска, яка тільки на пшеничному борошні, я використовую його на булочки. Ну, а вже на хлібчик можна використовувати, ну, це щоб були біленькі булочки. А якщо хочеться, щоб були такі темні, деколи і таких булочок хочеться, ось, то я використовую і трішки цієї закваски. Ну, ось і все. Бачите, отакий весь процес. Показала вам все. Тепер ви знаєте, як підгодовувати правильно закваску. Знову я підсуваю резиночку. У мене тут гумка на цьому, бачите, показує рівень ось так. Зараз ми його поставимо правильно. Ось отак. Накриваємо. Такою у мене є така серветочка, кришечка. І все, ось так воно буде знову стояти в холодильнику на наступний раз, щоб підгодувати. Пам'ятаєте, я купувала це борошно в польському магазині. Так ось, це борошно, я ось тут подивилася, вміст протеїну одинадцять і дев'ять десятих. Дивіться, протеїн теж друга, другий рядочок знизу. Бачите, ось. Ось він показує. Ось маємо одинадцять і дев'ять десятих грама. Бачите, протеїн. І майже дванадцять. Це дуже-дуже хороше борошно. Я вже його випробувала і на булочки, і на вареники, і на пиріжки, і що я тільки не робила, дуже-дуже хороше борошно. Це теж литовський, литовська, е, литовський виробник. Ось дуже-дуже хороше це борошно, дуже ним задоволена. Ось. Так, беремо чотириста п'ятдесят мілілітрів води. Вода повинна бути тепленька, ледь-ледь тепленька. Вливаємо сюди. У мене там вже була неповна ложка столова цукру. І сюди ж я додам дрібку солі. Ось так. Там буквально пів чайної ложечки, багато не потрібно. Розчинимо це все. Так, нехай розчиняється, а за той час ми зараз відміряємо закваску.
Ось так гарненько закваска підійшла, подивіться, була по цю гумочку і виросла в два рази. Тобто закваска знаходиться зараз в такому активному стані. Звідси, дивіться, які гарні похірці, бачите, ось так. Зараз я звідси відберу таку гарну велику столову ложку, залишу її на наступний раз, щоб вона далі зростала, а остальну ми використаємо сюди на цей хлібчик. Ну, як я вже вам сказала, бачите, ось я відклала буквально дві, ну, півтори столової ложечки я відклала на наступний раз. Це буде слідуюча закваска, буде підгодовуватися. Так як я її погодувала цей раз, то вона може постояти, ну, ще з годину тут в теплі. Потім я додам до неї ще ложку води і ложку борошна і поставлю в холодильник, щоб вона нам не росла, тому що ця закваска не потрібна. Не потрібно, щоб вона швидко так росла. А ось тут, тут у нас є триста грамів, ну не повних два грами не вистачає, але будемо рахувати, що це триста грамів. І ось ця закваска зараз піде ось сюди, ось в цю мисочку. Ми її сюди перемістимо, тут, де вже розчинився цукор і сіль. Ну, ось заквасочку ми переміщаємо сюди у водичку. Ось так. І поступово будемо додавати борошно. Ну, ось я додала сюди сто грамів цільнозернового борошна. Ось я відміряла сто п'ятдесят грамів житнього борошна. Теж сюди. І основну масу будемо додавати житнє. Е, і до цього всього зараз. Ось гарненько потрібно все вимішати, щоб ці два борошна об'єдналися, щоб не було ніяких комочків. І тоді будемо домішувати борошном пшеничним, біленьким, високого гатунку.
Ось так. Тепер ми це приберемо віничок. Так, і відміряємо сюди чотириста п'ятдесят грамів пшеничної, пшеничного борошна. Ось двісті грамів. Ну і ще двісті п'ятдесят. Маємо чотириста п'ятдесят грамів пшеничного борошна. І так всього разом вийшло у нас сімсот п'ятдесят, ну тут сімсот наразі зараз виходить, але зараз я подивлюся по консистенції тіста і тоді подивлюсь, чи потрібно ще додавати нам борошно. Тісто не повинно бути забитим, тісто повинно бути дуже м'якеньке. І ось на цьому етапі я додам сюди п'ятдесят мілілітрів олії соняшникової. Ось. Ну, так бачу, що нам, можливо, треба буде борошно підсипати, а можливо і не треба. Ну, мабуть, не треба. Консистенція достатня. Ось так. Ось так. Тістечко дуже гарненьке, повільне, м'якеньке, дуже приємне в роботі. Ось так. І мені хочеться його перекласти у пластикову мисочку, для того, щоб воно мало більш таку кімнатну температуру. Ось так. Ось бачите, миска практично чиста. Ну, ось так, бачите, практично все. Миска пуста.
І зараз ми його тільки ледь підформуємо, зробимо таку гарненьку кульку. Ось. Так, щоб воно мало куди підрости. Ось так. І залишимо його таким, в такому стані, залишимо його на півгодинки. А через півгодини я покажу, що я буду робити.